П'ємо чайочок і <laughs> насолоджуємося ще останніми теплими днями осені. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Отак, друзі, буває. М-м. Клювака. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхали на чергову нашу флет-фідерну рибалку. Осінь вступає в свої повноваження, а ми продовжуємо ловити коропа. Сьогодні будемо рибалити на такі круті мальовничі водоймі серед лісів в місті Сатанів. Дуже класний ставок, є тут багато хорошої рибки. Ну і сьогодні будемо пробувати з нею тут розбиратися. Погнали! Взяв сьогодні по прикормочці крушені зернові. Тут тигровий горіх, тут кукурудзка є. Риба обожнює. Єдине, що для осені все-таки треба фракцію трошки робити дрібнішою. Так, і цю всю смакоту я додатково залию ліквідиком тигровий горіх кукурудза. Гарненько, ліквід такий просто як мед. Так, і сюди ж хочу додати ще пелицю, такий швидкорозчинний для холодної води, для весняних осінніх рибалок саме те, що потрібно. Так, і гарненько це все розмішуємо. Так, є. І ще по метод міксах. Взяв, звичайно, що е, самий топовий метод мікс з нашої лінійки — це тигровий горіх кукурудза. Зараз я його замішаю. І взяв ще екстракт тунця. Екстракт тунця вже трохи зволожений. Він вже в мене на рибалці був, повністю я його не використав, потрібно буде лише трішки його дозволожити. Так, флюрогель. Доливаємо баночку до повного. Розмішуємо і заливаємо в наш пелець. Все як завжди. Єдине, що коли водичка холодна, краще це робити вже вдома. Осінні рибалки, пізня осінь, рання весна. Краще прикормку готувати все-таки вдома. Так, і заливаємо.
Гарненько розмішуємо і залишаємо настоюватися. Поки прикормочка настоїться, підготуємо наше робоче місце. Бачив я вже декілька виходів рибки під протилежним берегом. Промаркерився вже. Дуже якихось тут явних таких перепадів чи бровок чи тому подібне немає, проте є все-таки рельєф, за який можна зачепитися. Розпочнемо рибалку з ловлі під протилежним берегом. Там доволі цікаве таке дно, і там будемо годувати. Знаєте, як то все кажуть, рибак шукає рибу під протилежним берегом. Там зараз загодуємося, подивимося, якщо е, будуть ще якісь виходи, будемо дивитися. Я думаю, є сенс зробити ще точку десь посередині, плюс-мінус. Ну, потрібно буде вже в процесі рибалки дивитися. Зараз методмікси наші вже настоялися. Будемо годувати, знов десь був вихід риби. Будемо зараз загодовуватися. Закинемо, напевно, що з помбіків зразу п'ять-шість. Дуже багато навалювати корму не будемо. Подивимося, як буде себе вести риба. Тому зараз кормимося і будемо починати. По насадочках я сьогодні взяв попапи. Взяв попапи і взяв баланси. Насадки тут переважно всі використовують невеликого розміру, тому шість-вісім міліметрів. Саме те, що треба. І взяв ще діпчики. Будемо сьогодні пробувати ще діпувати, якщо в цьому буде необхідність. Ну і по методміксах от хочу зразу звернути вашу увагу, що даний методмікс був замішаний. Дивіться, який він. От він вже гарно ліпиться. Він вже був попередньо е, приготований, я тільки його дозволожив, і от на нього вже зараз можна ловити. З нього я і почну. А от тигровий горіх кукурудза я вже <laughs> розклав е, вудилище, там все підготував, і він ще для рибалки не готовий. Він такий ще навіть і не буде ліпитися. Обов'язково методмікс має бути правильної консистенції, того що просто пелець або буде не ліпитися в годівниці, або буде розбиватися при попаданні годівнички в воду. Розпочну я рибалку з баланса дуоса лосось полуниця, такого помаранчевого кольору. Поставимо на одну снасть. У мене повідці з голками, десятий номер гачка. Так, хочеться такий помаранчевий попап. Оп. Є, ось так. І, звичайно, що фруктовий попапчик кислотний шість міліметрів, ось такий. Це ті насадки, які у мене завжди гарно ловлять рибу на різних водоймах.
Так, ось така в мене оснасточка, флет з трубочкою. Ну, рибалю я ними на е, далеких дистанціях. Тут загалом дистанція досить комфортна, але для точності точно не завадить. Так, і ставимо повідець. Тут в мене стоїть такий пластиковий конектор. Дуже зручно. Оснастка йде інлайн. Для риби вона безпечна. Якщо би стався якийсь прикрий обрив, рибка з легкістю зможе звільнитися від оснастки. Все, забиваємо. Перша покльовочка. Оп. Оп-оп-оп-оп. Є, є риба. Перша рибка є. Не дала мені риба випити чаю, тільки налив в кружечку і, ну, рибка якась така не дуже велика. Такий, але коробчик бачу. Коробчик і бійкий. Ух. Подивіться, ну. Ну, корм у нас такий там, ну, не, не на дуже дрібну рибу. Я надіюся, що ці хлопці просто одні з перших підійшли на цей прикорм. Так. Такий зовсім шпеник. Оп. Є. Є, супер. Ну, перші є. Може, й потрібно буде ще збільшувати насадочки. Подивіться на який, який малюк. Так, взяв баланса. Перша покльовочка у нас на баланс. Лосось полуниця. Ну, вона завжди підтягує рибу одну з перших. Ну, тільки нагляньте, який карпіо. Ну, біжи. Є. Початок є. Так, ще одна клювака на ту саму, на те саме вудлище. Ух, дивіться, дивіться, як тисне, тисне. Ух ти, ух. Так, ця риба, ця риба вже трошечки більша. Це вже трошечки більший коробчик.
Давай, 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 давай. Ух, оце витворяє. Лосось полуниця. Оп, той самий, той самий баланс, тільки я поставив вже цей раз рожевий. Оп, є. Ну, розмір риби помаленьку збільшується. Так, тільки нагляньте на цього красеня. От і насадочка є. Лосось полуниця. Тільки, тільки вже інший колір. Зараз я, мабуть, на тому водилищі, де стоїть кислотний попап, також поставлю лосось полуницю, але поставлю в більшому розмірі. Так, є. Ось така, друзі, друга рибка. Приємний. І більший, як попередній. Оп. Поки тигровий горіх кукурудза настоювався, ми встигли вже спіймати дві риби на екстрактунця. Того, якщо ви плануєте рибалочку в осінню пору, краще метод міксу замішувати вдома. Дуже-дуже багато треба часу, щоб вони настоялися. От, видно, вже пелець гарно втягнув в себе водичку, ліквідик. І зараз хочу ще поставити також насадочку тигровий горіх кукурудза, таку жовтеньку, рожевий і такий помаранчевий у нас вже сьогодні спрацював. Будемо пробувати ще якісь такі яскраві кислотні жовтенькі кольори. Також на голку дуже зручно змінювати насадки. До речі, після кожної рибки я насадочку змінюю, щоб була максимально така свіженька, ніхто її ще не облизував. Хоча можна, в принципі, і ловити. Насадки добре тримаються на голці. Так, забиваємо і закидаємо. Зараз я закину це друге водилище і докину ще декілька спомбіків. Виходи в тому березі є, невеликого коропа, але все-таки є, тому потрібно рибку догодувати.
Ух тут, тут ти що, ти що? Є рибка. Так, тут вже була така непогана покльовка, гарний такий був потяг. Потягнула рибка. Зазвичай, коли оснастки в березі, то щось було таке невнятне. Цікаво, яка там риба. Так, а ну. Ну, такий самий коропець, як попередній, але може навіть трошечки більший. Ні, трошечки більший. Так. Давай, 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 сюди. Оп, є. Да, це вже крупніший. Поступово, поступово, поступово рибка в нас збільшується. Помаранчевий баланс. От злетів баланс вже в підсаку. В принципі, можна поставити, але поставимо свіженький. Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько, друже, ти вже відчепився? Ні. Ти ще не відчепився. Три риби спіймані в нас на екстракт тунця. Получається, от цей смак зараз працює краще. Ну, тигровий горіх кукурудзу ми закинули трошки пізніше, так як ми тут мікс у нас довше настоювався, але все ж. Я перезакинув два вудилища і поїхала швидше палка з тунцем. Бачу, рибка любить такий коробчик непоганий, ну і неспокійний. Подивіться, все хоче кудись втекти, хочу вам показати його, який він красень. Він тікає. Ну, рибка непогана. Ух, відпускаємо. Супер. Ух і покльовочка, ух і покльовочка є. Рекс. Бач, клює. Ще один. Ще один коробчик. Тигровий горіх кукурудза в ділі вже. Чи ні? Ні, тигровий горіх кукурудза. О, цей вже крупніший, цей вже. Цей вже крупніший, крупніший. Риба все крупніша і крупніша. Диви, нормальний? Пес. Дивись. Як тобі? Не хочеш? <laughs> Ну, рибка є. О, це вже такий непоганий. І в товариша зразу проклюнув ще такий дуплет. О, і ще одна покльовочка. Ну, рибка тут клює. Клас, подивіться, які кавунчики. Цей такий горбатий. Так, відпускаємо.
Ух ти, ух ти. Хтось клюнув, хтось непоганий. Вийшло в нас трошки сонечко вже. І з сонечком клюнула перша, на мою думку, непогана рибка. Ну, давить то він шалено просто. Ну, вони всі тут такі сильні, ну надіюся, що це трошки крупніша риба, як попередня. Так, давай, давай, давай. Ух ти. Є. Давай, давай. О, це дзеркальний. Думаю, що щось таке сильніше трохи. Ці дзеркальні коропи завжди краще билися. Ну і такий близько, близько двох кілограм. Так, будемо брати. Оп, є. Є перший дзеркальний красунчик. Дивіться, який. Оце риб. Ну і сильні вони тут дуже. На фідер дуже класно дають бій. Хорошенька рибка. Ось такі, друзі, осінні трофейні коропці нас радують.
Непогано доволі складається в нас сьогодні виїзд. Рибі підійшла та прикормка, яку ми їй запропонували, а саме подрібнені зернові, тигровий горіх, кукурудзка, наш пелець кукурудза. Додавали його в прикорм, ну і залили все нашим аміноліквідом, тигровий горіх, кукурудза. Такий смак рибі сподобався. І покльовочки в нас йдуть досить таки непогано. Класно риба відкликається на лосось полуницю. Це один з тих балансів, які найкраще сьогодні працюють. На попапи так клювань не було багато. На насадки розміром більше вісім міліметрів дуже мало клювань. От буквально одна покльовка була, вудилища стояли більше години. Ну, скажімо так, риба все-таки краще клює на таку меншу, акуратну насадку. Загалом, друзі, це осінь, ну і, мабуть, це закономірно. По методміксах фаворит, напевно, у нас все-таки екстракт тунця. Отут тигровий горіх, кукурудза, його є ще багато. А от екстракт тунця рибний, <laughs> подивіться, зовсім-зовсім мало. Хоча з попередньої рибалки я дуже мало його використав, і тут була майже-майже повна упаковочка. Ось так ключики до рибки поступово підібрали, на мою думку. Е, вже отримали багато клювань, багато таких непоганих трофеїв. Ту рибу, яку ми сьогодні тут зловили, розмір доволі непоганий, як для цієї водойми. Дуже великої риби тут немає так багато, проте близько десяти кілограмів особини також є. Ну, але зловити їх тут не так просто. Сесія в нас коротка. Почали ми рибалку в дев'ятій годині ранку. Зараз у нас друга година, і за цей період восени я вважаю, що це дуже хороший результат. Тож п'ємо чайочок і <laughs> насолоджуємося ще останніми теплими днями осені. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Отак, друзі, буває. М-м. Клювака. Ось така ще одна рибулька, яка нас потішила. Тільки не подивіться, скільки сили. Риба дуже-дуже тут сильна. Подивіться, який дзеркальний красунчик. Ну, ці дзеркальні хлопці то максимум емоцій завжди дають. Після цієї рибульки зараз докинемо ще декілька спомбів і будемо пробувати. Ну, рибка сьогодні у нас така стандартна. Починали з маленьких, а зараз такі вже рибульки близько двох кілограм пролітають. Класно.
Ох, є, є. Непогана риба. Ще одна гарненька клювака і напевно, що на цій рибульці будемо вже <laughs> завершувати нашу рибалку. Вважаю, що сьогодні в нас все вийшло. Вийшов дуже продуктивний виїзд, як для осені. Нам вдалося підібрати підхід до риби, знайти ті ключики. Особливо е, насадка відіграла роль, того що на лосось полуницю, на цей баланс просто клюваки одна за одною. Найкраще він себе сьогодні показав, як в мене, так і в мого товариша. Просто супер. Ну і ще один дзеркальний коробчик. Емоції, друзі, нереальні просто. Дуже гарна і сильна риба. Ну і зловили ми її сьогодні немало. Подивіться, на який красень, як прижимає на фідер. Як же я неодноразово казав, це окрема любов. Ходи. Оп, є. Ну, такий близько двох кілограм. Ось такий черговий красень. Подивіться, клас. Багато сьогодні було таких гарних коробців. Багато, друзі, <laughs> позитиву вони нам принесли. Ну, звичайно, що цю рибку ми відпустимо і підіб'ємо підсумки нашої сьогоднішньої рибалки. Як ми підбирали ключики до рибки, ну і що все-таки найкраще сьогодні спрацювало.
На сьогоднішню рибалку я був взяв два методмікси. Напевно, що сімдесят відсотків риби було спіймано на екстракт тунця, його вже в мене немає. Останні години рибалки я ловив на тигровий горіх кукурудзу, і ось метод міксу також вже трохи пішло, ну і риба на нього клювала не гірше. Ну і та насадочка, яка сьогодні вирішила долю нашої рибалки, перепробував баланси різні інших смаків, спробував попапи, і от зупинилися ми на цій насадочці. Помаранчевий колір дуже гарно працював, ну і було ще багато покльовок на такий рожевий. Загалом була в мене повна банка і помітно, що балансиків стало вже менше. Годувалися ми сьогодні зерновими, подрібнений тигровий горіх, подрібнена кукурудза. Додав ще туди нашого швидкорозчинного пелицю кукурудза п'ятиміліметрового і залив все це нашим амінокомплексом, ліквідом тигровий горіх кукурудза. Постійно ми рибку догодовували, періодично докидав корм. Восени не потрібно завалювати рибу кормом, краще після покльовочки докинути декілька спомбіків. Саме така тактика лову дала нам багато клювань, багато хорошої рибки за короткий період часу. Ось така в нас рибалка получилася. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримувати наш канал вподобайками та підписками. Якщо вас зацікавила наша продукція, то її можна завжди знайти на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua, а також у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!